Доброго дня! Сьогодні неділя, і вже від цього нам радісно. Хто ж не любить вихідний день? А надто влітку, коли планів та усіляких мрій чимало. Хочеться встигнути і наплаватись досхочу, і засмаги шоколадної вхопити, і в гори піти, адже там зараз так чудово. Повітря ж у лісі не надихаєшся. Одним словом, є куди податися. А ще особливо, коли у вас свято, родинне чи в колі друзів, адже його відзначають, як правило, у вихідні. Саме такі хвилини і покликана емоційно підсилити програма «Вітаємо піснею». Тому не забувайте щонеділі о 15-й годині приєднатися до глядачів телеканалу Tysa 1. А ще пам'ятайте про те, що й ви можете стати активним учасником нашої програми. Пишіть, телефонуйте, даруйте рідним свою любов і увагу. Ми живемо на перетині кордонів з чотирма країнами, тож повинні вміти підтримувати з ними добросусідські стосунки. Звичайно, що це питання двостороннє і приємно, коли у зведенні мостів єднання та дружнього діалогу існує взаєморозуміння. Останні 3 роки налагодженням дружніх зв'язків переймається генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаї. Він не просто цікавиться політичним та громадським життям краю, а бере активну участь у найрізноманітніших заходах та подіях. При будь-якій нагоді генеральний консул демонструє велике бажання ще більше зблизити наші народи, розвивати культурні та людські стосунки. Пан Йожеф активно досліджує та вивчає історію, культуру, національні та економічні особливості Закарпаття. Каже, що наш край – один з найгарніших куточків Європи, тому своє серце віддав йому і працює тут із задоволенням. Днями Йожеф Бачкаї відсвяткував свій день народження. Як годиться, іменинник отримав поздоровлення від рідних, друзів та колег. А сьогодні у нашій програмі до них ще додаються вітання та найщиріші побажання від керівництва та колективу Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії. Ми вдячні вам за активну співпрацю і сподіваємося на її продовження. Зичимо подальших успіхів на вашій життєвій ниві, цікавих відкриттів, нових здобутків та перемог, змістовних зустрічей, сміливих планів та їх реалізації, невпинного професійного руху уперед вам, мудрості та надійних людей навколо. А також бажаємо родинного затишку, миру у серці і можливостей насолоджуватися кожним днем життя. Щастя вам і щедрих Господніх благословінь. Isten éltesse!